Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Нарешті розпочали ми копку картоплі. Вітер розгулявся у нас тут. Хочу сказати, що цей участок, який ми зараз копаємо, це той, який був, скажімо так, пошкоджений колорадським жуком. Чому так? Тому що яд, який я використовував його, він попав під мороз, примерз. Відповідно, він не витримав повністю весь період, на який я розраховував. Якщо взяти дальшу латочку, це був той же самий яд, тільки цей яд був, скажімо так, морожений, а той був свіжо приготовлений. Відповідно, оця латочка, як на мою думку, <laughs> хоча мої збиральщики кажуть, що картопля вродила добре. Ну, я хотів більше, крупнішої, але деякі кущі були пошкоджені, відповідно, трішки не дотягнули. Кількість бур'яну, ну, можливо, гаву спіймав я, переборщив я з бур'яном, але врожай зараз я вам покажу більш-менш такий нормальний. Є великі, є посівний матеріал і попадається, як ми кажемо, свиняча картопля. Так що є всяке. Участочок оцей пройшов я вчора мульчером, попередня там серія у мене мусить бути. Відповідно, скажімо так, чисто, але їжачки, ті, що були зверху скошені. Чому, скажімо так, я не чекав на мульчер і скосив, тому що я міг його не встигнути зробити, а треба було картопельку копати. Тому так вийшло, що ось оцей бугорок сантиметрів 15, ну хай 20 їжачком у мене йде. Низ там бур'ян дуже такий, ну практично його не було, а який був, це той, що зайшов пізніше. Відповідно, мульчер його вичистив. Ну, це ось шматочок зразково-показовий. Далі там під гору є латки метрів по 10, які зарощі, тому що там плоскуха гарно родить. Ну а тут трішки кисловатий ґрунт, плоскухи менше. Но по картоплі є, звичайно, зразкові показові такі лапті. Це та герба, на яку я завжди ставляю ставочки.
І, власне кажучи, що я вам хочу показати. В тому році я зараз розгребу, переварив трішечки кріплення. Тобто залишив це, тому що хто його знає, якщо не вийде, і сплів би б лапті копачки, а так я вперед видвинув. Видвинув, можна було ще сантиметрів на 2 висунути, але так. Ну, зараз подивимося, як вона копає, а потім уже добавлю якусь.
Дякую, друзі, за перегляд. На все добре. Бувайте здорові. Далі будуть сидерати.